От як ви будете протидіяти цьому? Закликає опозицію «Батьківщину», «Самопоміч» також до блокування. Як буде робота тривати в парламенті?
Ні, я, по-перше, я жодним чином протидіяти не буду. У нас весь минулий рік, мені здається, там кілька місяців вони сиділи під трибуною, напевно, скучили, хочуть знову посидіти. Це перше. Друге, я, ви б спитали пана Ляшка, на що він голосував за закон про ринок природнього газу? Бо розділення тарифу передбачається законом про ринок природнього газу, який був прийнятий дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року і за який проголосувала вся фракція Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком. Тому я не знаю, про що він тоді думав, чого він якось його там осініло. Тому, перше, є позиція фракції Б П П, що платіж людей за газ не має збільшитись ані на одну копійку. Тобто, будь ласка, якщо було, наприклад, сто гривень людина платила, може стати сумарно. Розбійте це на дві платіжки, на три платіжки, на п'ять платіжок. Але сумарно це має бути дев'яносто дев'ять, дев'яносто, краще вісімдесят. Але навіть не сто гривень одна копійка. Навіть на одну копійку не можна підняти а, за рахунок розбиття цього тарифу, навіть на одну копійку не, не можна підняти сумарний платіж для людини. Це є наша вимога, і вчора пан Вовк нам пообіцяв, що це буде виконано. Все, і я хочу заспокоїти всіх людей, навіть на одну копійку сумарний платіж за газ не буде підвищений.
Можете прокоментувати ситуацію навколо Гонтарева? Багато чуток, то зрештою піде голова Нацбанку з посади чи ні?
Я спитав про це вчора особисто президента. А, і він мені відповів, що заяви пані Гонтаревої в нього на столі немає. Звичайно, ні, нема жодного чиновника, який буде завжди, і колись пані Гонтарева піде, але це буде відбуватися в плановому режимі. Буде повідомлено за місяць, відібрана кандидатура і так далі, і так далі.
Можете ще прокоментувати теракти у Петербурзі? Як вам здається, що, що буде зрештою і кому це вигідно?
Я майже, ну, по-перше, я хочу висловити свої співчуття всім, хто родинам, всіх і близьким, і рідним, всіх, хто загинув чи постраждав. Ми воюємо з Путіним, а не з російським народом, і тому для нас це також біль, і, і нам болить за те, що загинули люди і постраждали люди. А що стосується того, хто це зорганізував, знаєте, я не вірю в співпадіння. Багато років вже в Росії не було терактів, і багато років в Росії не було хвилі протестів. Почалася знову хвиля протестів, вперше за п'ять років, з Болотної, з Сахарова, вперше за п'ять років, і відразу знову теракт. Тим більше, що саме така емоційна і пасіонарна акція протесту пройшла в Санкт-Петербурзі, де було дуже багато людей, дуже багато молоді. Там навіть поліція побоялася їх розганяти, як в Москві, бо так багато було людей. І через там тиждень після того теракт в Санкт-Петербурзі. Я не вірю в такі співпадіння. Це є абсолютно гебешний стиль, стиль Путіна і його кліки.
Щодо технічного питання, сьогодні є зміни до регламенту, аби скасувати перерву для депутатів з дванадцятої до дванадцятої тридцяти, окрім п'ятниці. Як ви думаєте, як це може повпливати на роботу?
Я б скасував і в п'ятницю, і я би ще багато чого скасував, але хочу одне сказати. Поки сто-сто п'ятдесят депутатів взагалі не ходять на роботу, це, на жаль, не дуже підвищить ефективність Верховної Ради. Ось все. Треба, щоб сто-сто п'ятдесят депутатів, які давно вже плюнули на роботу в Верховній Раді, на жаль, щоб вони почали ходити і працювати. І тоді нам буде вистачати що з перервою, що без.
Будете голосувати чи ні?
Ну, звичайно, так. Тобто я за те, щоб ми більш ефективно і більше працювали. Але ще раз, проблема ключова не в тому, скільки часу, не в тому, скільки тижнів, не в тому, які дні. Знаєте, можна, як в тому анекдоті, переставляти е, безкінечно ліжка чи ще щось інше, але це не дасть жодного результату, поки депутати не почнуть ходити на роботу.